Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я вас просила під одним з відео, звичайно, я це в кінці говорю, написати, які міста вас цікавлять по прильотах. І тут я бачу 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і плюс Васильків Київської області. От я з Василькова почну, бо я не записала собі. Васильків, Київська область. По прильотам дивимося на приблизно на тиждень. Перед цим попрошу вас, мої дорогенькі, задонатити на ЗСУ. Під цим відео буде закріплений коментар. Самий верхній. І поїхали. Васильків, Київська область. Так. Давайте я подивлюсь, що це таке. Дивіться, буде щось. Щось буде. Я не знаю, що це може бути. Це може бути і прильот, це може бути і пожежа якась, взрив якийсь, знищення чогось, складна якась ситуація, Васильків. Будьте обережні. От карти випали. І трічка мечів, десяточка жезлів і вежа. Тут щось пролітати буде, можливо, якісь осколки, можливо, якісь каби. Я не знаю, що туди до вас долітає, але щось буде. Тобто, щось буде, Васильків, будьте обережні. Якась пожежа велика може бути. Залізниця, якщо вона у вас є. От, ну, не знаю, це я вже так. Просто, розумієте, розклади бажано робити, коли людина відпочила. А я, на жаль, вже наробилася і... Так, давайте вже туди і Київ подивимося заодно. Васильків, тепер Київ. Київ по прильотах. Ну, тут якась інша. Тут в Києві щось інше. Я прильотів не бачу. Ось, але жертви бачу. Щось тут інше. Якась підвішена ситуація в Києві. Якийсь глухий кут в Києві. Можливо, це стосовно те, що в Україні щось не те. Якась переговорна, якісь торги, щось таке. Але прильотів конкретних не бачу. Тепер дивимося Кривий Ріг. Тепер дивимося Кривий Ріг приблизно на до тижня, 10 днів. Кривий Ріг. Дев'яточка. Ну, може бути щось долітати, прилітати. 20-й аркан теж говорить про знищення, якісь будинки, взриви, щось таке. Ось. Але, знаєте, що я скажу? Не в самому, ну, Кривий Ріг, я знаю, він довгий. Ось, але на межі, на якійсь межі я бачу щось, тому будьте обережні. Ось якось так. Щось буде.
Так, я не хочу довге відео робити, бо я втомлена. Так, тепер Одеса. Тепер Одеса. Прильоти. Щось з моря буде. Ось ця карта видно, що з моря. Будьте обережні на березі моря. Не знаю, чому якась небезпека від моря. Це може бути і заражене море, це може бути і якісь дрони там літати, плавати щось може. Будьте обережні, щоб ви це розуміли. Ось якось так. І теж ця сама карта. Тобто будьте обережні, можуть на воді бути якісь жертви, скоріше за все. Тернопіль. Тернопіль. Ну, там якісь, знаєте, скажімо так, пожежі можуть бути якісь від гарячого, від сонця, від якихось крадіжки якісь. Чомусь мені показує якийсь караван. От в мене йде перше слово караван. В Тернополі якийсь караван. Тобто буде якась або поїздка, або посадова особа, щось, якісь ресурси там можуть ховати, або крадіжка ресурсів, зброї, ще щось. Ось таке в мене йде щось з Тернополем. Так, тепер у нас йде Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя, прильоти. Ну, відбиватись якась сила, тиск якийсь, і можуть бути теж прильоти. Ось ця остання карта теж говорить про прильоти. Будьте обережні. З неба, по-перше, з неба прильоти. І, ну, дивіться, з неба. Що може бути з неба? Дивіться на небо. Ось якось так. Небезпека з неба я бачу, але я бачу тут і тиск на суші. Тобто Запоріжжя можуть посувати. Дивіться, Запоріжжя – це не тільки місто, це і вже і околиці міста, і області Запоріжжя. Львів. Львів. У Львові якась іде повторна ситуація, втрата чогось, когось і якась переговорна компанія. А з другого боку, як це називається українською? Зараз я попробую. Розмірене життя. Хоча, бачите, з якимись втратами. Прильоти, скоріше за все, ні. Будьте обережні з водою.
І, будь ласка, обминайте якісь свята. Можуть бути просто якісь провокації. Не прильоти, а провокації. Житомир. Житомир. Будьте обережні. Підстави якісь. Вас заплутати теж карта смерті йде. Знаєте, що може бути в Житомирі? Якась, як би це сказати, якась компанія. Якась компанія задурювання буде, або якась партія там утвориться, або якась фальшива партія утвориться. Якісь провокації. Прильотів не бачу. Чернівці. До речі, Чернівці аж два рази хтось, ну, різні люди. Були різні люди. Чернівці. Так, ну, по Чернівцях я знаю, що там, я казала, я прикрию. У Чернівцях буде щось інше. Не прильот, щось інше. Я, наскільки знаю, в Чернівцях працює велика ботоферма. Дуже велика. Тролі і тому подібне. І не одна, наскільки я зрозуміла. Ось, вони щось і будуть робити. Там якась компанія. Прильотів я не бачу. А можливо, якісь свята будуть влаштовуватися на вулицях. Ось, якась прорахована операція буде, але по затриманню, можливо, когось. Ось таке я щось бачу. Але я не бачу прильотів, ні. Далі, Дніпро. Дніпро. На тиждень приблизно. Будьте обережні, дуже обережні. Не нехтуйте. Ось чомусь в мене так іде. Особливо ті, хто живуть Дніпро межа. На межі. Будьте обережні. Свят не влаштовуйте якихось. Дивіться, конкретно прильотів, мені здається, не буде наступні 10 днів, але пролітати може щось. Може щось пролітати, можуть якісь осколки попадати. Я не бачу, ну, от відверто кажу, не відчуваю нічого такого дуже аж поганого. Межа обережно будьте, будьте на чеку. Ось, можуть бути якісь пошкодження, але чомусь мені здається, інтуїтивно, я щитую, що великих не буде. Далі, Павлоград. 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 Мені теж здається, що нічого не буде. Хоч тут карта обережно, що обережно, з вогнем обережно. Дивіться, З вогнем. З вогнем, але тут щось інше. Газ. Чомусь мені здається, або газ десь прорве. Але розумієте, я вважаю, що це вас не, ну, навіть якщо ви знаєте, гаразд, ви знаєте, чуєте десь запах газу, будь ласка, тікайте відти, повідомте спецслужби і тому подібне. Мені здається, якийсь взрив може бути. І знаєте, що ще в Павлограді? У мене таке враження, що, як би це, от, розумієте, я відчуваю, що щось відбудеться, це якась посадова особа може злетіти з свого крісла. Ось якось так. Якась медійна людина, яка живе, можливо, в Павлограді, а можливо, щось ще відбудеться. Якась диверсія, щось таке заплановане, але нічого такого, знаєте, з неба не побачила. Миколаїв. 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 Що чекає Миколаїв на наступні 6, 7, 10 днів? Так. Миколаїв. Ну, я не думаю, що туди Зеленський залетить. Не думаю. Ви знаєте, а вас щось врятує, Миколаїв. Щось захистить вас. Будуть якісь залякування, будуть, можливо, прильоти, але такі, знаєте, можливо, не ракети, а дрони якісь. Якісь дрони, якісь каби. Я не знаю, як це все називається. Щось дрібніше, ніж ракета велика. Далі. Полтава. Полтава. Що чекає Полтаву? Вроді, здається, все спокійно. Але теж якісь залякування, якісь, знаєте, якась тривога. От відверто вам скажу, у мене таке враження, що якесь залякування, все я зрозуміла, переслідування буде в багатьох містах, які я вже навіть подивилась. Якісь переслідування, якісь облави будуть. Ось тут те саме. Тут не так прильоти цього тижня будуть, як якісь облави по всій Україні. Ось якось так в мене йде. Далі Суми. Або давайте я Рівне візьму, а Суми в кінці. Рівне. Давайте Рівне. Чи чекати щось з Рівного? Так, а в мене є зараз. Це Рівне було чи ні? Вінницька область. Гаразд, я ще Вінницьку прийду, подивлюся. Так, Рівне. Поки що дивимося Рівне.
Ну, Рівне тут щось задумали. От щось задумали. Будьте обережні на кордоні. Тобто кордон з Білоруссю. Обережно. Там щось задумали. Ось не знаю, якась провокація іде. Але, в принципі, розумієте, ні, що вони ще можуть відкрити там кордони. Вінниця, давайте так. Так, чи Вінницька область? Давайте, Вінницька. Вінницька область, Вінниця, Вінницька область, Вінниця. Тому що тут людина написала: Росія хоче встановити тисячу військових у Придністров'ї на кордоні з Одещиною. Чи вийде в них? Що тепер чекати для Вінницької? Оце я Вінницьку дивлюся. Вінницьку. Вінницька область. Яке загострення у Вінниці? Можливо, ви цього і не помічаєте, але вже якісь знаки є, що в Вінниці якесь загострення йде, мої дорогенькі. Там або скупчення якоїсь, ну давайте так, зброї, скупчення якихось ресурсів. Я не можу це пояснити. Давайте ще Суми подивимося. Придністров'я не буду дивитися. Або давайте. Давайте вже і Придністров'я подивимося. Чи є якась загроза з Придністров'я? Чи є якась загроза з Придністров'я? Тут обмеження йдуть. Ні. Ні, немає. Бачите, тут якось відділяється. Ні, на межі немає. Поки що з Придністров'я немає ніякої загрози. Поки що немає. І Суми в кінці, як я казала. Суми. Суми, що чекати? Суми. Ну, у Сумах важка ситуація. Карти показують. Тиск дуже великий, тобто може зменшуватись територія. Тиснути дуже будуть, зменшувати територію, тобто можуть бути якісь прориви рашистські. Ось якось так. Це може бути Суми. Договорнячок. Це договорнячок, до якого дуже довго йшли. Тут як мінімум рік ішли до цього договорнячка. Мені це здається, це ще Курська операція, цей договорнячок. Він працює і працює, і працює для того, щоб територію або всі Суми здати, або... Я просто втомилась, я не можу більше, я вже говорити не годна. Вибачайте, мої дорогенькі.
Довгі, довгі відео мене дуже втомлюють. Сил немає, енергія. Не енергія вийшла, тому що, ну як сказати, коли енергетично відчуваєш це все, воно втомлює, дуже втомлює. Мені треба тепер енергії набратися, а вам гарного перегляду. Кладіть вподобайки. Я постараюсь зробити тайм-коди. Я так впереміжку це все робила. Постараюсь. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!